Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Чудовий день, сонячний, мабуть, останні сонячні деньки. Сьогодні перевели нас на зимовий час. Ну, знаєте, мені не дуже зручно. І зараз я поясню вам чому. Вчора в мене було відео про те, що корову, якщо ти доїш тричі, то треба доїти 8 через 8 через 8. І ще одна порада в мене запитав один мій підписчик. А можна в якийсь день неділі доїть по-іншому, але соблюсти інтервал між дойками 8 через 8 через 8? Відповідаю зразу: ні, не можна. Якщо у вас так трапляється, можливо, їдете в цей день на базар, можливо, їдете до дітей в гості, можливо, ви йдете на роботу, то сразу відповідаю, якщо у вас трапляється так, що в якийсь день неділі, або 2, або 3 дні, вам треба здвинути час доїння, наприклад, ви доїли в 6, а вам потрібно буде подоїти в 5 або в півп'ятого. Також здвинути на оці 1,5 часа обідню і вечірню дойку. То, любі друзі, що я вам можу сказати? Не можна так робити. Отаке здвигання часу доїння в якийсь день або в 2 дня на неділі, це відноситься до техніки запуску корови. Якщо ви запускаєте корову, то там її треба переставати доїти через один, через 2 дня, але ще треба міняти обов'язково годину доїння. Якщо ви доїли, наприклад, в 6 зранку, то стали запускати корову, то збивайте і графік. Доїть уже не в 6 годин, а в 8 або в 9. А ввечері доїть її не в 9, а в 5 вечора. Зрозуміли? Тобто здвигайте часи доїння. Це робиться, ну скажу вам простим язиком, для того, щоб запутати корову, збити її з толку. І коли отак от доять в різні часи, з різними інтервалами, корова зменшує кількість молока і так запускається. Тому, якщо ви доїте тричі і виконуєте вимогу 8 через 8 через 8, але по якимось причинам ви в якісь дні змушені здвинути час доїння вверх або вниз, то знову не морочте голову, переходьте на двохразову дойку. Від такого цього зміну часу ви збиваєте корову, і вона дає менше молоко. Вона вам буде давати гарніше при двохразовій дойці. Ну, це зрозуміло. Стоїть чудовий день. А, що ще хочу сказати? Ви знаєте, щось я трошки розчарована.
Хто веде такі канали, як я, у нас там є така функція, що можна побачити, з яких країн нас дивляться, скільки людей нас дивляться. Можна подивитись по полу, чоловіки чи жінки, можна подивитись по віку, хто нас дивиться. Можна подивитись, скільки в який день нас дивляться годин, яка година саме продуктивна для прогляду відео. Все це можна подивитись. До чого це я веду? Ви знаєте, подивилась я і раніше про це знала. Але українці дуже мало дивляться мій канал. Можливо, він не цікавий українцям. Можливо, українці всі знають, як тримати корову, годувати, як лікувати. Точніше, не лікувати, а вирішувати складні питання, коли з коровою щось трапилось. За лікування я не берусь. Але чомусь ось ці поради дуже цікавлять людей з тієї ж Росії, з Казахстану, Узбекистану, Грузії, Прибалтики. Так що я не скажу, що люди не користуються моїми порадами. Користуються. І в той же час, заходячи на Фейсбук, я бачу, скільки запитань, які важливі. Не для того, щоб, значить, корова гарно давала молока, а для того, щоб просто ця корова вижила, щоб вона, ну, просто кажучи, не здохла в тих і інших ситуаціях. Запитання кожен день. Кожен день, і там їх декілька запитань. Ну, ви зрозумієте, хоч я там і питаюсь на Фейсбуці щось ставить своє слово, але там, ну що в двох-трьох строчках можна написати? Ну, навіть якщо і длинний текст, ну хто його дочитає до кінця? Читати це, знаєте, немає обратної зв'язі. І ще там стільки буває, як то кажуть, топових соавторів, і такі є <laughs> поради, що ну от читаєш і втрачаєш, як то скажуть, розум втрачаєш, що вони написали. Як одна сьогодні прочитала в Фейсбуці, советують, боже ти мій, при вздутій корові дати стакан горілки і стакан уксусу. Боже ти мій, боже ти мій, люди, люди, що ж ви читаєте, що ж ви рекомендуєте? Ой, ось таке у мене розчарування.